Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в А Т Б з одинадцятого по сімнадцяте червня нові акції. Тернопільська ковбаса сиров'ялина від своєї лінії «М'ясна лавка». Ціна за один кілограм двісті вісімдесят шість гривень. Ковбаса від своєї лінії молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів сто три гривні і п'ятдесят копійок. Ковбаса від торгової марки «Добров» шинко рубана, вага п'ятсот грамів, ціна сто сорок гривень. Ковбаса тірольська від торгової марки «Добров» за один кілограм триста шістдесят сім гривень. Вироби фаршеві, ранкові триста тридцять грамів тридцять дві гривні. Сири від торгової марки «Сот», вага сто п'ятдесят грамів, ціна шістдесят гривень. Гауда, гауда безлактозний та Маасдам. Морозиво Стоп Наркотик Ескімо з маком сто двадцять мілілітрів, вісімдесят п'ять грамів за двадцять дві гривні та тридцять копійок. Морозиво Донат зі смаком ваніль полуниця від торгової марки Рудь сімдесят грамів за двадцять гривень. Морозиво Факел від своєї лінії полуниця ріжок дев'яносто грамів за двадцять дві гривні. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді Галерець» зі шматочками желею сімдесят шість гривень за п'ятсот грамів. Сир твердий від торгової марки Комо, вага сто п'ятдесят грамів, сметанковий, вершковий або гауда. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Від своєї лінії сир плавлений «Дружба» або вершковий сімдесят грамів чотирнадцять п'ятдесят. Молоко від торгової марки «Ферма» два і п'ять відсотка жирності вісімсот сорок грамів за тридцять дев'ять гривень. Біфідо-йогурт «Активія», смак полуниця чіа, ананас і буває ще інший варіант персик манго. Ціна п'ятдесят дві гривні і п'ятдесят копійок за вісімсот грамів. Йогурт Галичина сто п'ятнадцять грамів. Два смаки, персик або вишня, ціна одинадцять сімдесят. Йогурт від торгової марки Галичина, суниця манго за двадцять шість гривень. І ось такий карпатський без цукру. Ціна двадцять шість гривень. Йогурт Галичина карпатський, вишня з лаки або чорниця з лаки тридцять гривень і п'ятдесят копійок за двісті дев'яносто грамів.
Сирок глазурований, подвійний шістдесят грамів за сімнадцять п'ятдесят. Сирок у глазурі, смак шоколаду тридцять шість грамів за дванадцять гривень. І ось такий варіант зі смаком ванілі. Ціна одинадцять гривень. Кетчупи від торгової марки Оліс лагідний або шашличний. Вага двісті п'ятдесят грамів, ціна вісімнадцять п'ятдесят. Майонез файний від Оліс п'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні і тридцять копійок. Майонезний соус салатний п'ятсот шістдесят грамів за тридцять чотири сімдесят. Від торгової марки Верес огірки мариновані європейські п'ятсот грамів за шістдесят вісім двадцять. Від торгової марки Верес кукурудза цукрова європейська триста сорок грамів тридцять сім гривень. Горошок зелений консервований чотириста двадцять грамів за тридцять сім гривень. Локшина рисова швидкого приготування із соусом фубо. Ціна двадцять чотири п'ятдесят. Солодка стевія із натуральним підсолоджувачем двісті п'ятдесят грамів за дев'яносто п'ять п'ятдесят. Пряники від своєї лінії вагою триста грамів, вишня абрикос начинка, ціна двадцять шість п'ятдесят. Такий варіант із начинкою літній сад, вага триста грамів, двадцять шість п'ятдесят. Пряники зі згущеним молоком, ціна двадцять дев'ять гривень, також триста грамів. І запорізькі ціна двадцять п'ять гривень. Печиво від Рошен Ловіта зі смаком вишні начинка або зі смаком апельсину чотириста двадцять грамів за вісімдесят гривень. Крекер від Рошен є з різною начинкою: молочно-ванільна, шоколадна або какао-горіхова. Ціна за упаковку тридцять дев'ять п'ятдесят. Шоколад Мілка, ось такий порційний, вісім шматочків, ціна п'ятдесят одна гривня. З карамеллю та арахісом теж акційна ціна п'ятдесят одна гривня. І такий варіант п'ятдесят одна гривня. Шоколад від Millennium Very Peri із печивом. І ось такий варіант з арахісом та карамеллю. Ціна вісімдесят п'ять гривень.
Ковбаски люля кебаб. Вага в упаковці п'ятсот грамів, ціна сто дві гривні. Олія олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят дві гривні. Шпроти в оливковій олії Ріга Голд сто шістдесят грамів за п'ятдесят сім гривень. Сардина в оливковій олії. Ціна п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок за двісті сорок грамів. Сардина атлантична натуральна з олією двісті тридцять грамів за сорок шість гривень. І бланшована в олії за сорок сім гривень. Соус від торгової марки «Щедро» барбекю двісті грамів за двадцять дві гривні сімдесят копійок. Соус сирний від торгової марки «Щедро» також двісті грамів, ціна двадцять чотири гривні. Майонез Прованс. Торгова марка «Щедро» триста грамів тридцять дві гривні. Майонез Провансаль від «Щедро» в упаковці чотириста грамів, ціна сорок одна гривня і п'ятдесят копійок. Масло від торгової марки «Злагода» сімдесят два і сім відсотка жирності за шістдесят шість гривень. Пельмені від торгової марки «Три ведмеді». Філейні в упаковці шістсот п'ятдесят грамів, ціна дев'яносто шість гривень. Такий варіант із телятиною, вага чотириста п'ятдесят грамів, вісімдесят одна гривня. І такий варіант із м'ясом індички, ціна сто шість гривень за шістсот п'ятдесят грамів. Чипси Лейс, смак реберця гриль, сто двадцять грамів, сорок дві гривні ціна буде. І ще будуть від Лейс вагою сто шістдесят грамів, ось такий смак, сметана та зелень, ціна двадцять чотири гривні, але я їх не бачу, може ще привезуть. Паста від своєї лінії з ікрою риби сто вісімдесят грамів, ціна сорок гривень. Сьомга від торгової марки Норвен, філе шматочком на шкірці двісті десять грамів за двісті гривень. Від торгової марки Норвен оселедець філе в олії двісті п'ятдесят грамів за п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Крабові палички від Делюкс двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Є охолоджені або заморожені. Креветки охолоджені, не розібрані від своєї лінії. Розмір сімдесят дев'яносто, дев'ятсот грамів за сто дев'яносто гривень.
Морозиво Максимус є два варіанти: триста грамів за шістдесят три гривні і п'ятдесят копійок, п'ятсот грамів за вісімдесят шість гривень. Сухий сніданок, гранола, торгова марка Доктор Беннер. Вага двісті п'ятдесят грамів, полуничний або шоколадний варіант, ціна сорок п'ять гривень. Вода трускавецька мінеральна, є три варіанти: негазована, слабогазована або сильно газована, півтори літри за п'ятнадцять шістдесят. Напій живчик зі смаком вишні, два літри об'єм, ціна тридцять п'ять гривень. Квас від своєї лінії хлібний. Об'єм два літри, ціна тридцять п'ять гривень. Енергетичний напій безалкогольний один літр від своєї лінії за двадцять одну гривню. Пепсі об'ємом півтори літри за двадцять вісім вісімдесят. Скажете, чому не акційні ціннички, бо акція стартує від завтра. Знімаю вам наперед, щоб ви вже були в курсі, що буде з акційною ціною з одинадцятого по сімнадцяте червня. Від торгової марки Біола нектари з акційними цінами, об'єм один літр. Яблуко виноград сорок дві гривні, вишня ціна сорок дві гривні п'ятдесят копійок і томатний за сорок дві гривні. Сік від торгової марки Jaffa мультифрукт дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят шість гривень.
Вишневий нектар п'ятдесят гривень вісімдесят.
Копійок. Гранат ціна сорок дев'ять сімдесят. І смак банан полуниця за сорок дев'ять сімдесят. Напій кавовий капучино Якобс Мілка п'ятсот грамів за сто п'ятдесят гривень. Розчинна кава Якобс сто дев'яносто грамів в скляній баночці за двісті сімдесят дев'ять гривень. Розчинна кава Якобс двісті грамів в упаковці за двісті тридцять гривень. Кава Якобс Монарх натуральна мелена двісті тридцять грамів за сто сорок гривень. Кава в зернах один кілограм за шістсот шістдесят гривень. Чай від торгової марки День у день байховий листовий, вага сто грамів, ціна тридцять шість гривень. І є пакетований по сорок пакетиків в упаковці, ціна двадцять шість гривень. Різні смаки на вибір. Чай Алокозай у пакетиках двадцять п'ять штук у упаковці за двадцять сім п'ятдесят. Кава мелена п'ятсот грамів за двісті дві гривні. Такий варіант двісті п'ятдесят грамів за сто тринадцять.
Цукерки вагові від своєї лінії «Ромашка класична» п'ятнадцять гривень за сто грамів. Незвична акція для нас в мережі магазинів А Т Б. Якщо берете три товари, то ціна буде дешевша. На обраних чотири товари ось отакий шоколад від торгової марки Рошен, іменно з такою начинкою. Це є шоколад молочний, мигдаль, кокосовий крем та рисові кульки двісті вісімдесят грамів. Ціна для всіх буде сто дев'яносто сім гривень, а якщо візьмете три штуки, то ціна буде дев'яносто вісім гривень за одиницю. Тобто брати три шоколадки одразу буде набагато дешевше, буде знижка п'ятдесят відсотків на кожну із них. От. Така ж сама акція на печиво від торгової марки Oreo на один смак. Ось такий. Кремова начинка ванільного смаку дев'яносто п'ять грамів. Якщо брати зразу три пачки, ціна буде двадцять одна гривня за одну упаковку. Якщо брати поштучно, ціна буде сорок дві гривні. Така ж акція на тунець подрібнений у власному соку в упаковці сто вісімдесят п'ять грамів. Якщо брати одну штуку, ціна буде п'ятдесят дві гривні. А якщо брати одразу три баночки, то ціна буде двадцять п'ять п'ятдесят і треба брати одним чеком.
І на морозиво київський пломбір, вага сто сорок грамів, ціна для всіх, якщо брати поштучно, шістдесят вісім гривень, а якщо ви візьмете одразу три морозива одним чеком, то ціна буде тридцять чотири гривні за одну штуку. Тобто берете більше, а платите менше.
Туалетний папір від торгової марки Зева трьохшаровий, є з ароматом або без, чотири рулони за вісімдесят чотири гривні. Вологі серветки Giggle сімдесят дві штуки в упаковці антибактеріальні за двадцять шість гривень. Рушники паперові від своєї лінії один рулон за сорок сім гривень. Вологі серветки Giggles дитячі сімдесят дві штуки в упаковці за двадцять чотири п'ятдесят. Підгузки трусиками Giggles за сто сімдесят п'ять гривень. Прокладки Kotex в упаковці дванадцять штук. Або ось такі в упаковці шістнадцять штук, ціна п'ятдесят вісім гривень. Зубна паста Blend-a-med три D White сімдесят п'ять мілілітрів, ціна шістдесят гривень. Дезодоранти спреї чоловічі, торгова марка Axe сто п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Наборами тверде мило від своєї лінії Парум. Є три варіанти ароматів, чотири штуки по дев'яносто грамів за сорок дев'ять гривень.
Рідке крем-мило об'єм чотириста шістдесят мілілітрів за тридцять гривень. Fresh Juice.
Гель для душу чоловічий Акс двісті п'ятдесят мілілітрів за сімдесят вісім гривень.
Шампуні Шаума об'ємом чотириста мілілітрів, чоловічі дев'яносто дві гривні, жіночі по вісімдесят гривень. Об'єм однаковий.
Від торгової марки Schwarzkopf Gliss шампунь для волосся, об'єм чотириста мілілітрів, ціна сто двадцять три гривні.
Набір від комарів тридцять мілілітрів об'єм, ціна шістдесят гривень.
Спрей від комарів, об'єм сто мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. І такий варіант сорок одна гривня, теж сто мілілітрів. Містер Пропер засіб для миття підлоги, об'єм один літр, ціна сто п'ятнадцять гривень. Тайд Аквапудра три кілограми шістсот грамів за триста дев'яносто гривень. Ополіскувач Савекс вісімсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень, півтори літри сто тридцять п'ять гривень.